Сьогодні дивився інтерв'ю, де представник Азова давав коментарі щодо призову Янині Соколової. Він каже, що там дуже важко зібрати щас людей, вони тікають, ухиляються та інше. Воно може і так, але коли в країні є 2 мільйона чиновників, які не тільки жеруть, а ще й крадуть, то звичайним хлопцям, яких ви там відлавлюєте по АТБ, ну, будемо так казати, не дуже хочеться йти вмирати за тих чиновників. Тому у мене є пропозиція до Азову та інших добровольчих підрозділів, які мають дуже великий опит не тільки захисту країни, а ще й приведення її до тями, тобто там участь в Майдані та інших заходах, які зробили Україну Україною. Дивіться, хлопці, а може вам мобілізувати, отак взяти там за добу і мобілізувати там, ну, 1200 зайвих чиновників. І брати з того той мобрезерв, з тих здорових жирних дядьок, які крадуть гроші. Ну, взагалі, то воно виглядає логічніше, чим вилавлювати хлопців там десь в АТБшках, да, мама послала за хлібом, блядь, відправила, ви його там схопили, викинули на нуль. То може таких, як Філатов, блядь, жирних кабанів зловити, блядь. Ви ж маєте на то і досвід, і можливість це зробити. Таких як Кличко, Садовий, там той же Гена, блядь, з Одеси, все забуває, як його там фамілія, ну то неважливо, там один мер, Труханов. Да. Може ви під'їдете, блядь, мобілізуєте десяток мерів, десяток їхніх замів. Може ви мобілізуєте показово, щоб ті хлопці, блядь, які ховаються десь там, сука, з балкону виглядають, як ви пакуєте, блядь, його сусіда, щоб вони хоч раз подивилися, як ви, блядь, запакуєте, сука, одного хоча б мера. От приїдьте, блядь, і мобілізуйте. В міськраді Дніпра сидить, блядь, 3000 підарасів, нахуй нікому не потрібних. На зарплатні вже з присягою держслужбовця, вже робити нічого не треба. Там два рази показали, як стрілять, блядь, встановили ту всю піздоту на нулі, хай воюють. Чому так виходить, що, блядь, ви дуже засмучені тим, що нема ким воювати, але в нас є мобрезерв, блядь, в 2 мільйони. І ніхто їх не мобілізує. Коли я побачу, блядь, на фронті з усіма іншими українцями, ну, батальйон Кличка, да? Де там буде вся облрада Києва, вся міськрада Києва, всі чиновники мужського полу Києва, що жінки не втримають Київ, втримають. Вони зможуть запросто їм керувати. А всі мужики підуть на фронт. Чи двохметровому Кличко обов'язково сидіти там, блядь, щоб відремонтували метро? Ні. Він і так з тим не справляється, мост устав, метро затопило. Тому прийдіть, блядь, і мобілізуйте хоч одного мера. Ми хочемо українці, звичайні, блядь, люди хочуть побачити на нулі, блядь, щоб хоч одного кабана скрутили, блядь, от ТЦК, так?
Як ви крутите звичайних українців, скрутіть, блядь, Садового з його, сука, апаратом, з його. І це дійсний батальйон. Там не на нічого вигадувати. Тому давайте зробимо так, щоб ми розуміли, що ви не тільки, блядь, спираєтесь на звичайних українців, а й та вся корумпована пиздота теж буде воювати. То ми очікуємо, коли, блядь, Азов чи будь-який інший підрозділ, який являється добровольческим, приїде і скруте хоч одного кабана та відправить на нуль і буде знімати, як воно воює. От тоді я вам обіцяю, що, блядь, черги будуть стояти в військкомати. Коли люди, звичайні люди побачать, блядь, батальйон Кличко, який він очолює, і з ними сидить на нулі. Коли він побачить, народ України, батальйон, блядь, Філатова, який він очолює, сидить на нулі. Не десь у штабі там в броньованому, блядь, дивиться в телевізор, а сидить на нулі. Коли виносять з пораненням, блядь, якогось там Труханова. Так, от тоді люди підуть. Тому дивіться, хлопці, ви там не дуркуйте, блядь, і на народ України дуже не пиздіть, тому що народ України, він не тільки воює, а ще й його грабують ці підораси. А якщо у вас є бажання когось мобілізувати силою, то я вам сказав, куди піти. Верховна Рада, блядь. Там дуже близько від вашого штабу, не треба навіть збиратися, блядь. Одягатися не потрібно. Отак, як є, зараз стали і пішли, мобілізували з Верховної Ради, блядь, там 250 мужиків. І на нуль зразу. То готові воїни, блядь, багатьох з них навіть звання собі покупляли. Ну, там, в мирний час. Тому все, хорош пиздіти на народ України, якщо ви такі бойові, блядь, скрутіть хоч одного кабана з його зграєю та вивезіть на нуль, хай воюють, захищають Україну.